Христос воскрес, воістину воскрес! Дорогі в Христі! У програмі нашої церкви «Жива парафія» місце зустрічу з Христом на парафії Різдва Пресвятої Богородиці 22 травня о 15:30 починаємо парафіяльний собор «Наша парафія». У літургії Василія Великого у молитві ми молимося, що ви, нарід святий, царське священство, ми таки покликані бути народом Божим. І в нинішньому часі церква – це спільнота учнів, об'єднаних навколо Ісуса Христа. І тому твоя думка, і тому твоє слово, і тому твоя дія так важлива. Ми запрошуємо тебе, прийди, на тебе чекає Господь. Христос воскрес, воістину воскрес!